Всім привіт, любі друзі! І сьогодні в нас на обзорі Audi A шість C сім дві тисячі дванадцятого року, два і нуль бензинка. Поїхали!
Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Серцем даного авто являється двохлітровий бензинчик T F S I потужністю сто сімдесят дев'ять кінських сил і триста двадцять ньютончиків. Е, Це чотирьохциліндрова бензинка, вона в принципі сама по собі така маленька, якщо ми поглянемо, типу, ту-, ну тут тупо ві вісім залітає, каже добрий день. Але в нас такий маленький двигунчик, але, блін, він робить свою роботу. Я вже трошечки на ньому поїздив. Блін, я задоволений тим, як автомобільчик робить. Е, мотор у нас винесений далеко вперед, е, бо Audi не ставить його, як всі. Вони не шукають таких шляхів. Повздовж вони його ставлять поперек. І цьому свідчить у нас, е, дана компоновочка. Якщо ми подивимось, у нас ось ось середина колеса, і отут у нас так стріляємо лінію, у нас тут закінчується мотор. Все, бо щоб все чітко у нас привода входило всерединку, так як має бути. Бо інженери Audi, вони трошечки think about, і вони заморочились на рахуночок цього. По даному двигуну він, в принципі, рахується безпроблемним, окрім того, що він десь на від заміни до заміни десять-дванадцять тисяч кілометрів він хаває масло. Масложор, типа, нікуди не дівся, вроді би в рестайлінг трошки поправили, але все одно лишилося. Десь від літра до півтора він хаває. А так, в принципі, тут щось розказувати супер клас, вау, то немає сенсу. Є один маленький нюанс, який дуже, е, власники Audi люблять. Це заливання омиваєчки. Тут дуже комфортно, ти відкриваєш, ти хочеш заливати, а воно назад. А воно назад. Хочеться одірвати його, викинуть, залить собі нормально, бо поки ти заливаєш, воно все тече. Тут все, все робиться мокре, штани мокрі, черевички мокрі, спина, вітер задуло, а вас проїжджаючі автомобілі просто обляпали, і ви такі, типа, що за херня? Для чого мені оці всі приколи? Так, на всіх передньоприводних Audi мотор винесений далеко за, е, кінець колеса. Він є посередині. Якщо ми подивимось точно на шильдик Audi, то у нас мотор ось закінчується тут. І на цьому стику, виходить, з середини вже стикується коробка. Але це ніяким чином не впливає на керованість автомобіля. Навпаки, інженери Audi так заморочуються, і це видно, що ну, машинка реально дуже легко керується і не видно якоїсь великої проблеми з цим.
Зовнішність спереді. Зовнішність автомобіля спереді мені цілком і повністю подобається. В неї такий якби агресивний погляд пантери. Якщо ми подивимось на ці фари, лінзовані з цією решіткою вкупі, воно все таке так, мордочка затягується, ну прямо такий кошачий потужний погляд. За це респект інженерам Audi. Якщо ми глянемо бічну частину автомобіля, ну, автомобіль у нас в універсалі. Я не буду приховувати того, що я дуже сильно люблю універсал. Плюс Audi. Я мрію про ер ес шість, але поки що, ну, sorry, маю Opel Insignia. Але, ну, подивіться, збоку, про-, якраз сонечко вийшло, все так, як треба. Дивіться, прям боженька нам допомагає. Подивись на ідеальний універсал. Ідеальні універсали — це Audi. Гляньте, які тут тупо здоровенні у нас каточки стоять. Це у нас двісті сорок п'ять, сорок, ер дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тапочки. Низькопрофільні, просто пушечка. Машина стоїть на дорозі просто як вкопана. Я на ній їхав, вона реально дуже сильно тримається дороги. Але ця вся красота, підсвічена нашим благовещенським сонечком, просто потужно. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Зад цього автомобіля, як на мене, витончений. Тут немає нічого лишнього, немає нічого вау. Він просто гарненький, збалансований, обтікаючий. Фари. Фари прикольні, немає якоїсь агресії, агресія є спереді. Але що реально додає шарму, це роздвоєний вихлоп. Подивіться, які дві гігантські ззаді баночки стоїть. Це просто, як на мене, топ. Але є один нюансик. Цьому двигуну вони не потрібні. Вони просто якби для краси, щоб доповнити шедевральну картину цієї машини. А зараз ми просто подивимося на косячки і демедж даного кузова. Далеко йти не треба. Тут у нас є перша така маленька вм'ятина. Цей автомобіль приїхав з Нідерландів. В Нідерландах особо за автомобілями ніхто не дивиться, в них немає такого, що типу, вау, треба помить, наполірувати. Ну, типу, так вони е, користуються машинами. Даний автомобіль у нас має алюмінієві двері, багажник і капот. А кузов у нас зроблений з чермета оцинкованого, але за цим треба теж дивитися, щоб ніде не вискочив якийсь рижик. Тепер йдемо далі, шукаємо косячки. Тут ми маємо такі невеличкі протертості, маємо раз, два, три, чотири, але це все поліровочкою, в принципі, можна забрати. Тут у нас трошечки відходить а, молдинг, ну нічого не зробиш. Ну, типу, на жаль, попередній власник не шанував цей автомобіль так, як треба, але новий власник реально буде шанувати. Але допоки ми вже є тут, то, ну, ще в нас немає цієї пластмасочки, але це вже мелоч. Даний автомобіль має безключовий доступ, якщо ми подивимося на цей прекрасний квадратичок. Так що це прям топчик. Але є одне але. Не всі Audi а шість мають його. Вони всі мають виріз під квадратик, але не всі мають безключовий доступ. Це просто, типу, можна брати ключик, підходить в кишенці, типу, намахать, о, у мене є безключовий, дивіться, але ваша рука повинна бути завжди в кишені, щоб коли ви нажали, хоп, у вас, типу, тачка відкрилася. Не, не кожна, якби, Audi має цей безключовий. Їдемо на іншу сторону.
По косякам з цієї сторони це у нас легка притертість бампера, тут трошечки крило і тут у нас арка. В принципі, нічого решти немає. Добре, що тачка не з Франції, бо там був би просто аут, там, ну, надо припаркуватися прямо вплотну. Добре, переходимо до багажничка і дивимося, що там є. Багажничок. Об'єм у нас п'ятсот шістдесят п'ять літрів. Як на мене, багажник просторий, але в порівнянні так, якби з моєю інсігнією, він трошечки якби візуально здається менше. Я не пам'ятаю, скільки докладно у мене літрів, але е, що є, то є. Ну, просто місця в хер, акумулятор стоїть сто п'ятка, гігантський. Тут є под, подполіки, одне, друге, тут всі оці приколи. Ну, типу, запаски нема, тут уже ми маємо акумчик і все таке. Е, ключі, ну тут трошечки, сорі, тут набор всіх ключів, бо автомобіль уже сервісований, доводиться до ума, але ще не власник не встиг тут навести повний порядочок. Є ще один прикольчик. Відкриваємо цю прекрасну нішу. Але перед тим покажу, як сідушечка складається. Хоп, відтягуємо, полетіла. Так само друга. Працює класно, чітко. Трошечки в нас шторка десь уїхала, добре, я сам її стирив, ну таке буває. Тут у нас мужрейшн, всі приколи, і є у нас отакий от прекрасний рычажок. Ми його тянемо, і хоп, у нас випав форкопчик. Все, чіпляєш свій прицепчик, їдеш собі нормально на дачу або в село, береш помідори, огірки, помідори, то, що завалюєш повний багажничок і маєш щастя і красу. Так само тягнеш його назад, він трошечки падає і хоп. І у тебе більше нема фаркопчика, ти собі просто їдеш нормальний городський челік. А тепер сто відсотків переміщаємось до салончику. Салон у Audi просто шикарний, в неї цього не забрати. Що є, то є. Е, я вам скажу так, е, щиток приборів, комбінація з приборів просто чудово, вони так би трошечки вігнуті всередину. І плюс посередині ще один екран, на який можна вивести навіть навігацію, якби в нас вона просто була в базі, але у нас, на жаль, немає. Але тут можна махінаціями докласти Apple CarPlay або Android Auto, і е, буде просто чудово. У нас є круїз-контроль, на жаль, він є не в кожній Audi. Е, а шість, не знаю чого, так, типа він не йде просто в базі. Кнопочка старт-стоп іде в кожній а шість, типа немає е, такого, що у вас ключ буде типа якийсь інакший. Ключ у нас виглядає ось так. Він у нас просто лежить ось тут. Ось такий от ключик. Прикольний, з алюмінієвими вставочками, все чітко, прекрасно, собі просто кладете, вас нема куди його запхати. У мене є дуже велике бажання постійно нажати, щось тут запхати, покрутити, але ну, цього робити не треба. У нас е, є складування дзеркал.
Е, повний електросклопакет. У нас тут такі алюмінієві кнопочки. І, ну, реально чітко, бо ти сразу інтуїтивно чуєш, де вони, плюс вони не витираються. Це реально кльово. У нас штатна а, магнітола, це ем ем ай, і дивіться, в чому прикол. У нас тут є, а, помімо телефона, навігації, медіа, радіо, у нас є ось такі хоч чотири кнопки. Ці чотири кнопки — це все то саме, що ми маємо на моніторі. Тобто це дуже зручно, вам не треба, наприклад, ви хочете зайти в налаштування. Ага, хоп, нажимаєте сюди. Ви в налаштуваннях. Окей, нажимаєте Back, повертаєтесь. Маєте сюди, натикаєте на медіа, заходите, все, ви маєте ось медіа, все, крутілочкою підтверджуєте, все чітко, так само. Тобто вам не треба дивитися якби на дорогу. От, фу, сорі, сорі, вам треба якраз таки дивитися на дорогу, ну, think about. Ви просто маєте ось ці кнопки, ви інтуїтивно вже знаєте, ага, я хочу це. Функції, натискаю функції. Все, я в функціях, в мене воно вже є, я собі кручу, мені вся увага моя залишається на дорозі. Так само виходите, вам не треба дивитися, бо вже знаєте, типу, інтуїтивно у вас усе чотири кнопки, якби тако під два пальця. Ви собі навіть отак два пальця можете поставити і типу клікати, або по одному тут, одному тут. Це дуже реально зручно. Це прям плюсик. Плюс окрема крутилочка у нас ось для регулювання а, гучності є, переключання треків, так само регулювання на мультикермі. Ось у нас є чудова а, кнопочка, на яку ви можете налаштувати три функції. Налаштування трьох функцій на цю кнопку. Цими трьома функціями у нас є включення режиму Т А, функція дорожнього сповіщення, переключання а, радіо або мультимедіа і пропуск переключення радіостанцій вперед-назад. Якщо ви хочете погортати радіостанції на цю кнопочку, ви собі можете налаштувати. В даному автомобілі у нас трьохзонний клімат-контроль, що є дуже класно, плюс а, підігрів передніх а, сидінь. У нас повна шкіра, повно шкіряний салончик. Це, блін, ну реально прикольно виглядає на дотик, чітко, якість матеріалів в салоні класна, воно м'якеньке, воно не дубове. Плюс оці алюмінієві вставочки, блін, ну вони мені дуже сильно подобаються. Якщо ви подивитесь, тут є один такий прикольчик. Ви відсовуєте попільничку, коли ви нажимаєте, що вона їхала назад, дивіться, як вона класно, вальяжно, потихеньку їде. А тут ми маємо підстаканники. Ми натискаємо, вона вистрелює. Чого тут не зроблено так вальяжненько, як там? Куди ти вистрелюєш, дружочок? Підлокотничок у нас якби двохповерховий. Відкриваємо перше, таке невеличкий такий кармашечок. Відкриваємо другий. І тут у нас теж така невеличка ніша, де маємо дванадцять вольт і АУКС. Але, в принципі, нам це не треба, бо в нас є Bluetooth, і музику ми можемо слухати з Bluetooth. На жаль, у нас, так як я згадував раніше, немає картплея. У нас є дві ес ді-карти, ми можемо поставити, але нам це, в принципі, не треба. Є система старт-стоп, яку ми відключаємо, бо того, що трошечки вона нас бісить. Повколо маємо парктроніки. Камери триста шістдесят у нас немає. Ну, в принципі, як на мене, мені би цей комплектація вистачало, мені би, на жаль, не вистачає панорами, якої в нас теж немає. Але в цілому, в принципі, чітко. А, мультикермо прям подобається. Е, зручне керування у нас іде Е, з нього. Одним ви регулюєте гучність, другою крутилочкою ви регулюєте тут е, панель е, приборів. Типу ви собі крутите і дивитесь, що ви можете собі виставити, там розхід палива, швидкість е, і такі інші прикольчики. Реально прикольно. Забувся сказати про музику. Музика в цій е, Audi Bose. Bose, Bose, типа, ну хто як говорить, в принципі, як на мене, музичка грає прям шикарно, гарний бас, е, глибокий такий, ну, в сумі з тим, що ти ще їдеш, навалюєш, плюс спорт режим, прям реально прикольно. Розхід цій Audi десь тако варіюється, смотря як ви їздите, літрів десять-дванадцять. Залежить, хто як їздить. Можна там і на дев'ять вийти, але це треба їздити е, помаленьку, не спіша. Дивіться, нажимаємо на car. На моніторі у нас з'являється налаштування автомобіля. У нас стоїть тут, наприклад, комфорт, авто, динамік, індивідуал, Intensity. Ну, типу, вибираєте, що вам треба. Зараз тачка стоїть якби в комфорті. Можемо поставити в динамік, і від того трошечки змінюється якби е, налаштування. Так що є ще теж такі налаштування невеличкі самого автомобіля, е, підвіски, е, керма, пасків безпеки. Ось я сів за, за собою, в принципі, місця мені ще до колін, типа, на, на, на три пальці. На три пальці десь тако, типа, вистачає. Е, прикольно, класно, добре, що у нас є трьохзонний клімат-контроль, можемо собі тут перегулювати, яка нам температурочка треба, не треба, куди, що, все чітко, прекрасно. Це нравиться, це великий плюс. Є у нас подлокотничок, Тяж, тяжко трохи висовується. Відкриваємо, маємо кармашечок і, в принципі, усьо. Більш нічого ми тут не маємо, можемо положити якийсь такий невеличкий зошит, записати свої приколи. Є попільничка. Це відкривається, закривається все чітко, але куріння шкідливе. Тут в стоечках, ось ми можемо подивитися, теж є дефлектора, які на вас теж дують. Якщо вам там щось трошки холодно, десь там чуть на себе його налаштували, щоб вам ближче дуло до лиця. В принципі, ззаді, ну, місця достатньо. Щоб мені бракувало чогось, типа ні, удобно, все класно. Тут у нас теж є світло, світло у нас діодне, так само, як і спереді. Воно діодне, але зараз його не буде видно, бо зараз день. В принципі, що позаду можна сказати? Нічого, ну ось, є сіточка для якогось барахла. А так, типу, шкода, що нема ніякого цього підстаканечка тут, щоб поставити якусь, знаю, каву або пляшечку води. От цього реально бракує. А в цілому, ну, в принципі, тепло є, літом буде прохолода. На, ще є прикурювач, сюди можна теж зарядочку кинути на мобілочку і взагалі буде щастя. Ну що, let's go до подорожі. Є одненький мінусок а, по салончику, як на мене, це низько розташований е, підлокотник о, з лівої сторони, якби для водія, бо того, що якби він був чуть вище, щоб я мав ось так руку, мені то есть не вистачає на е, виставлену долонь трошки висоти, бо нижче. У мене рука виходить тут. З цим підлокотником, ну що таке, ти собі там підрегулював висоту, окей. Але ось тут, ну трошечки, як на мене, це типа мінусочок, бо то, що ти не можеш типа положити руку, що я хочу, щоб в мене руки тако собі, я тримаю тут кермо, чи тут кермо, щоб в мене плюс-мінус хоча б локоть падав на підлокотник, а він цього, на жаль, не робить.
Що, починаємо їхати по такій просілочній дорозі. У нас тут стоїть варіаторна коробка, вона ідеально налаштована з цим двохлітровим двигуном. На жаль, немає quattro. Quattro у нас стартує від два і вісім двигуна. До тої пори у вас не буде quattro, а механіку ви можете кинути на будь-який двигун, в принципі. Я вам скажу, ну вона реально дуже легко керується. Руль прям мега легкий. Ну, типу, тут електропідсилювач, але він реально такий легенький, ти їдеш, але коли їдеш на скорості, він наливається, він стає таким твердим, таким стабільним, типу, вже інакше він не дівається. Але на такому просілочному, ну, я щас вальяжно пливу собі, ну, немає якогось такого дискомфорту. Я собі їду м'яко, комфортно, ну, це реально плюсик, але не відчувається також, що це якась велика машина. Не знаю, може мені після Інсігні, типу, що це універсал, бо мені говорили, що, блін, вона така здорова, здається, типу, габаритна, туди-сюди, ну, особисто в мене такого не виникло. Ми їдемо зараз по просілочці, вообще комфортненько, гарненько, вона собі пливе. І ще один такий, якби від мене особисто, і не тільки від мене, коли ви починаєте їхати, легко нажимайте на газ, допоки ви не привикнете до даного автомобіля, якщо будете збиратися його купувати, бо того, що вона на варіаторі, вона прям моментально зривається. Тут якби немає затримки, відклика на газ, вона прям моментально дає газу. На якій би передачі не було, вона собі моментально зривається. Треба от десь на парковці, десь ви починаєте рушати, потихеньку рушайте. Не треба різко дати газу, знаєте, як ви звикли дати чуть більше газу, і собі машина тут пішла. Тут моментально йде зрив, і вона вистрелює, і типа є ситуація, мені теж розказував брат власника, що типу в нього було таке, що він заїхав на сервіс, йому кажуть, чуть-чуть вперед під'їдь, а він в нього Passat бі вісім на ді ес джі сімнадцятого року. І він типа такий проїхав собі там чуть більше дати газу, а тут каже, я різко по гальмах даю, бо я, каже, чуть там не влетів. Так само е, я перший раз як рушав, чую, що вона вшуха, вона вже летить. Думаю, куди ти, тьотя, летиш, що тут така гірша дорога, бо нас так покачало м'ягенько, гарно, типа ніякого дискомфорту. Добре, переносимося на асфальт і там е, відчуття від їзди, і потім трошки вийдемо на трасу, дамо їй джазу. По їзді по місту прям, ну, комфортно, класно, вона тримається дороги, вона якби приклеєна, прям чітко. Переключень взагалі не відчувається, ну бо це варіатор. Це тупо як скутер, ти собі типа газик нажав і все, вона чухає. Типа, дехто говорить, що є типа такі в декого якби підшарпування, але це теж фікситься оновленнями якби програмного обезпечення коробки, але це типа дофігіща бабок стоїть, цим ніхто не займається. А тут був прикол цієї тачки такий, що е, вона продавалася дешевше, бо типу щось там е, коробка почала вимахуватися. А прикол був такий, що челік, який мав її в Нідерландах, нідерландець, е, якимось чином, за скільки часу ми не знаємо, скільки вона в нього була, десь масло з коробочки трошечки ушло, тут було три літра масла, а типу сюди треба дванадцять. І типу не дали просто масло, тут залили масло, приїхала вона сюди, і все, коробка працює як повинно. Ти собі прям тупо розганяєшся, скутер, газ, клас.
Є спорт-режим, який будемо тестувати, є ручний режим, але немає підрульових лепісточечків, тобто ви тут не побавитесь, вам треба буде дергати селектор самому, типу вверх-вниз, понижена, повишена. Ну, типу, блін, прикольно, коли підрульові, як на мене, це типу моя думка, але спорт-режим зараз будемо чекати, як вона в спорті піде. Спочатку дамо джазу так, потім дамо джазу в спорт-режимі. Зараз ми переміщаємося на полігон. Якщо що, відразу сорі за звук, бо часами, коли даєш трошечки е, джазу, то виходить тема, що щось, щось мій мікрофончик трошки всирається, так що сорі з повагою. У драйві стартуємо, пробуємо розміняти першу сотню. Газ в пол. Погнали. Ух, який звучок. Ти що, як вона подкинула? Єбать. Тули, сто! Все, це вже була соточка, я офігев, це так бігом було. Прикольно, але ми ще ще перейдемо в спортик. Це вже восьма передача. У нас тут, до речі, варіатор на вісім ступенечок. Це дуже важливо. Зараз ми трошечки пройдемось. О, в спорті вона сразу передачі вверх теж нормально подкидає. Ти що? Просто ракета. Зараз ми вийдемо на другу частину нашого автодрому і звідти зробимо ще замір на спорті. Спорт, погнали. Повний газ. Йо-моє, вона рве. Ти що, сто? Офігеть, це вже сотка. Бо вона тяне, звук як міняється, я в шоці. Та ти що, дядя? А вона тулить. Там со звуком було, ну ти що, я прям аж завалювався, типа, по емоціях. Фу, аж мурашки щас по ногах пішли, блядь. В руки, руки, блядь, потіли, ти що, дядя? Фу, це було потужно. Єбать, вона дає. Ти даєш газу, вона прям підривається. Я маю надію, що, бляха, мікрофон тупо не всрався. Ну це воно. Це, дядя, воно. Це Audi, блядь, був би це Quattro, чуть більше моторчик. У мене була А вісім лонгова, але там була проблема, що там, блін, мотор був з ограниченою потужністю, а там ві вісім на чотириста з чим-то конячок. Ну вона зараз має вийти з ремонту, е, мені ще раз дадуть, і там уже буде таке коротке відео, просто як вона їде, як вона йде. Ну тут ти що, мене мурашки тулять по ногах ще досі, додається, додається, наскільки адреналіну вона мені дала, ти що, от газ, сразу, п'ятерка оборотів, пішов. Вона на п'ятдесят п'ять чотириста переключається. Ти що, і вона подривається, просто тварина, при тому, що це два літра бензинчик з турбочкою. два літра турбочки, бензинчик, сто сімдесят дев'ять коників, а вона робить настрій. Вона тупо робить настрій. Неважливо, що я казав до того, блядь, просто береш спорт, газ і лупашиш. І тоді вам буде щастя, кайф. І тоді буде то, що надо. Та ти що, тачка, тачка настроєння, все, газ, шух, пішла. Моментальний подхват, ніякої затримочки. Ми лупашим. Ми лупашим. Ти що, кайф.
Да, надо, надо розвиватися, купити собі якусь потужну автівку, щоб да, давай трошечки чамала, от все, пішов. Моментальний подхват. Ми вже тулимо. Все, ми тулимо. Ця тачка дає джамали. Ця тачка реально дає джамали. Нравиться. Типа, ну, хочете трохи такого драйву, ви, якщо ви не любите дізель, два літри цей бензинчик, він робить щось, тільки не забувайте, що треба буде дивитися за рівнем масла, щоб не зробити якусь біду. Добре, фіналочка. Ну і що, підводимо підсумки. Я вам скажу так, тачка комфортна, тачка валить, дає емоції піздець. Ну є одне але, це розход. Я подивився розходик, ну це було вісімнадцять і шість. вісімнадцять і шість літра. Типа, ну, вроді би заправились, було двісті сорок кілометрів, типа, дивлячись до комп'ютера, до проїзду ще. Тут пак-пак-пак. Оце поки цей обзор знявся, ну він там не знімався, я не знаю, ми не їздили, блядь, в порту звідси. Ну, типа, ні. Я дивлюсь, уже сто вісімдесят кілометрів, ну там я трошечки нажав джазу. Я таки дивлюсь, ну вона п'є, типа, дав еко, як ти переходиш, типа, інакше тачка себе веде, їде помалу, спокійно, але це нікому нахер не цікаво. Ти береш Audi, ти бачиш, що в тебе є потужність, ти хочеш дати на гашеточку і щоб ра-та-та-та-та-та-та було. Звук в спорті міняється, прям в салоні відчувається. Прикольно, агресивно, тебе підзадорює, дає емоції. Але будьте готові, що хочеш їздити на саночках, саночки треба заправляти. Чи купив би я собі таку Audi, якби мав можливість? Да, купив би. Але я би ще хотів її на трьохлітровому дизелі в quattro. Подивитися, типа, наскільки вона в quattro буде пулять. Але це навіть два літра бензик на передочку робить роботу. Ти що, в мене прям мурашки там йшли, я маю надію, що звук не зіпсувався, мікрофон вивіз ці перегрузки-нагрузки, бо, ну, часто я дивлюся, що в мене, коли я виїжджаю на тест, даю на трасі газу, то мікрофон трошечки починає всиратися. А так, в загальному, тачка варта вашої уваги, вона навіть актуальна на грудень місяць двадцять четвертого року. Так що всім дякую, хто дивився, ставимо подобайки, пишемо коменти. Всіх буду дуже радий бачити, не забувайте про підписочку. Всім вам веселого Різдва і щасливого Нового року. Тримайтесь, бувайте!